Здорово!
Блядь, дурне, нахуй.
Йоу, всім здорово! Сьогодні на моєму каналі нова рубрика «Шлях бомжа». Все, будемо починати спочатку. Абсолютно все, виконувати квести, заробляти бабки від першого долара до крутої машини. Всім приємного перегляду. Так, персонаж у мене вже створений, Богдан Костелло, створив ще його давно. Тут тільки п'ять тисяч, другий рівень, я думаю, саме то для початку. Давайте початкова тачка. Подивимося наш спаун. Так, ну ми тут, це вже добре. Тут мало би бути зараз багато людей. О, хай дають зараз по штуці. Це такий перший лайфхак вам. Пазики, а ну по штуці скиньтесь, другий рівень в штаті, пацани і дівчата.
Залюбки.
Хочете?
О, це вже як не як перший капітал.
Я б дуже хотів, пані. По пану.
Пішло, пішло. Так, інвентарі. У мене тільки п'ятдесят вісім патронів, які ми
Дякую.
А воно рахує, якщо другий раз я так
викидаємо.
О, пане, пане, пане.
підійшла купила?
Е, да, рахую.
А я не можу викинути. Можу. Що, ще хтось кидає чи ні? Все, поняв. Так, ну дві тисячі вже плюс. Давайте беремо мотоцикл. Так, взяли скутер першим ділом. Першим самим ділом. У мене я показую, що в мене тут абсолютно нічого не викачано. У мене повсюду тут нуль очків. Я не робив тут нічого. Батлпаси тут не буду відкривати. Тільки сім годин в ігрі. Починаємо з квестів. Першим квестом полечу, напевно, дві тисячі п'ятсот навантажуючи, а потім вже поїдемо зробимо ліцензію на машину. Так, на навантажувача я вже приїхав. Також не забувайте нажимати пасивний режим до п'ятого рівня, він всім доступним. Так як Platinum віпка. Біжимо, йдемо працювати. Влаштовуємося. Також хочу вам нагадати за свій промокод. Якщо ви тільки почали грати, Colombo великими буквами активовуєте. І все буде чітко. Так, беремо машину. дві тисячі п'ятсот нам потрібно заробити. Поки тут будемо їхати, давайте поспілкуємося, я думаю, які у нас плани загалом на цього персонажа. Від вас я очікую максимальну підтримку, тому що самі розумієте, що починати все спочатку, все заново, не знаю, дуже довго. Якщо будете підтримувати, буду знімати. Тому від вас чекаю великий фідбек. Також розіграю п'ятсот тисяч в цьому відео. Буде потрібно просто перейти в мій телеграм і написати під постом під цим відео любий коментар. Які плани на це відео? Виконуємо пару квестів початкових, здаємо, значить, ліцензію на транспорт, на права. Після того поїду, напевно, в сім'ю вступлю. Я думаю, що це трошки щитерить систему, але так зробити може кожен, просто вступити в сім'ю. Там уже відкриються певні автомобілі.
Квести, як я казав, що повиконуємо. Ну і, напевно, поїдемо на ферму. Подивимося апельсинки, що там. Плани у мене які? Купити нормальну машину. Десь за сім-п'ять мільйонів, ось так. Нормально одітися. І просто, щоб було на баліку там лямів два-три для комфортної гри. Багато я грати тут не буду, як кожен з вас, я думаю, дві-три години в день буду приділяти іменно цьому персонажу. Іменно на ньому буду вбивати свій час. Але повторюсь, якщо буде максимальна підтримка від вас. Добре, я це дофармлю і зустрінемося вже, коли я зароблю дві тисячі п'ятсот. Так, ну що, можете привітати, квест ось цей вже виконаний. Приймаємо три тисячі експу, забираємо нагороду. Давайте подивимося далі. Отримати ліцензію на авто, на мото і викликати таксі. Нам дадуть кастет, п'ять тисяч і дві ікс пі. Давайте зробимо, чому би і ні. Стане нам коштів. Давайте поїдемо туди, а там вже на місці розбираємося, чи візьмемо тільки на автомобіль, чи візьмемо і на мотоцикл також. Починаю квест, зустрічаємося на автошколі. Так, ми на автошколі. Біжимо, біжимо до цієї мадам. І питаємо, що до чого. Автомобілі тисяча п'ятсот, мототехніка три. Тьфу. Приймаємо все, все здаємо. Так, автомобілі готово. Тепер біжимо по мотоциклу. Мотоциклі у нас також здані. Дивимося, що у нас по квесту. Викликаємо таксія. Квест завершено. п'ять тисяч. Я думаю, це сильно. Так, таксі нам не потрібно. Ми доїдемо самі. Так, тільки би він ще сів на нього. Так, забираємо. дві ікс пі. Так, давайте подивимося. тридцять контейнерів для сміття. Теж п'ять тисяч. Давайте зараз і це зробимо. Придбати бургер, придбати шоколадку і з'їсти бургер. Також можемо це зробити. Я якраз їсти хочу. Я думаю, буде імба. Так, я вже двадцять чотири на сім. Так, бургер, шоколадка і з'їмо бургер. Починаємо квест. І хаваємо. Найс. Ще дві тисячі нам приходить. Зараз будуть тяжкі часи, виконаємо. А зараз... А, тут ще є цікавий квест, до речі. Активація... Активація телефону. Давайте ще купимо сім-карту, щоб ми могли комусь дзвонити. п'ять тисяч сім-карт.
Купимо, що. Так, давайте зараз я поїду до сім'ї і вступлю в сім'ю, тому що на цих мопедах рухатись це просто ужас. Зустрічаємося вже там. Так, приїхав я до себе до будинку, до пацанів вже попросив, що має приїхати знайомий, щоб його прийняли. Зараз попробуємо трошки поміняти голос, не знаю, чи вийде. Вони вже мене знають, ми відіграли з ним купа годин, всіма тут. Але сказав, що знайомий на хаті. Зараз він вийде, дасть мені інвайт. Здорово!
Блядь, дурне.
<laughs> Блядь, мене зразу впізнав. Видай ранг. Третій, третій мені пікне. І дай два бінта. О. Все, подякував. На цьому ми завершуємо першу серію. Знову нагадую вам за свій телеграм. Дякую, що ви мене підтримуєте, і зустрічаємося в другій частині.